29 вересня близько 5:30 вечора російські окупанти обстріляли один зі спальних районів Миколаєва. Снаряди влучили у кількох місцях на порівняно близькій відстані. Потрапляння сталися поблизу зупинки громадського транспорту та невеликого прибудинкового ринку.
По місту Миколаєву було нанесено ракетний удар застосуванням ракетної системи залпового вогню «Торнадо-С». Це модифікована ракета «Смерч». Окрім того, слід зазначити, що в даній локації не знаходяться ніякі військові об'єкти, вкотре ми бачимо застосування зброї невибіркової дії. Удар було нанесено по житловому спальному району, в якому в цей час доби перебувало багато цивільного населення, багато місцевих мешканців.
Вибух було чути у кількох районах міста. Місцевий мешканець Андрій опинився поблизу епіцентру прильоту. Чоловік повертався з роботи додому. Каже, його врятував продуктовий кіоск, за стінами якого він опинився.
Был взрыв. Через секунд 20 была воздушная тревога. И через полминуты где-то четыре взрыва. Я увидел, тетя лежит, подбежал ее, оттащил за будку. Посмотрел дальше, еще три дяди лежат. Пощупал пульс. Один не живой, два живых. В это время подбежал военный. Дал мне этот перевязочный, как он называется там. Турникет. Мы ему зажали ногу и ждали. Вызвал скорую, кстати, я тоже.
Карети швидкої оперативно прибули на місця події для надання допомоги потерпілим. За інформацією мера Миколаєва Олександра Сєнкевича, внаслідок касетного обстрілу 12 людей отримали поранення, троє цивільних загинули. Комендатура оборони міста закликає миколаївців не нехтувати сигналами повітряної тривоги і дотримуватися усіх заходів безпеки. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.